Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, погляньте на картинку. Скажіть, скільки у нас розпустилося жовтих квіток? Три, вірно. А ми за квітками дуже гарно доглядали, і одного разу у нас з'явилась іще одна квіточка. Скільки всього стало квіточок? Чотири, вірно. А як ми з вами одержали число чотири? До трьох додали один. А для того, щоб позначити число чотири, у математиці є спеціальний знак – цифра чотири. Давайте із вами розглянемо цифру чотири. Скажіть, на що вона схожа? На парус, на стілець перевернутий. А на вашу думку, які ще варіанти є? Пропоную вам викласти цифру чотири із лічильних паличок. Ось так повинно вийти. Давайте поглянемо на наш паровоз з вагонами. Скажіть, скільки вагонів у потязі? Три, вірно. А скільки стане, якщо додати ще один? Чотири, вірно. Як ми з вами отримали число чотири? До трьох додали один. Перед вами картки із цифрами чотири. Скажіть, вони однакові? Ні. А чим відрізняються? Цифра чотири зліва товста, а справа тонка. Я вам пропоную обвести товсту цифру чотири пальчиком правої руки, а тонку пальчиком лівої руки. Потім тонку цифру чотири обвести кольоровими олівцями, а товсту заштрихувати простим олівцем.
Гра пори року. Скажіть, скільки пір року ви знаєте? Чотири. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Погляньте на круг, який поділений на частини. Скажіть, на скільки частин поділений круг? На чотири теж частини. А скажіть, дітки, а якого кольору може бути зима? Синього, вірно. Давайте позначимо синім кружечком одну з частинок нашого круга. А якого кольору може бути весна? Зеленого. Позначимо другу частинку зеленим кружечком. Якого кольору може бути літо? Правильно, жовтого кольору кружечок поставимо іще на одну частинку. І якого кольору може бути осінь? Оранжевого. Ми оранжевим кружечком позначаємо ще одну частину. Тож, скільки пір року ми з вами знаємо? Чотири. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Пропоную вам полічити по порядку від одного до чотирьох та від чотирьох до одного. Один, два, три, чотири. А тепер від чотирьох до одного. Чотири, три, два, один. Молодці! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!